Слава нашому Господу, друзі! Хочу зачитати місце Святого Письма, з чого почати свою проповідь і поділитися роздумами, які дав мені Господь. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпим, і сказали йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник». Він сказав їм у відповідь, чи він грішник, не знав. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Знову запитали його, що він зробив з тобою? Як відкрив очі тобі? Відповів їм: я вже сказав вам, і ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати його учениками? Вони ж докорили йому і сказали: ти його ученик, ми ж Мойсеєві ученики. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а про цього ж не знаємо, звідки він. Чоловік, який прозрів, сказав їм у відповідь: це й то дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто шанує Бога і волю Його творить, того слухає. Споконвіку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не міг би нічого творити. Сказав йому у відповідь, сказали йому у відповідь: у гріхах ти весь народився, і чи тобі нас учити? І вигнали його геть. Ісус, почувши, що вигнали його геть, знайшов його і сказав йому: чи віруєш ти в Сина Божого? Він відповів і сказав: а хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? Ісус сказав йому: і бачив ти його, і він говорить з тобою. І він же промовив: вірую, Господи, і поклонився йому. І сказав Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: невже і ми сліпі? Ісус сказав їм: якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха. Але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас. Знаєте, друзі, достатньо довгий відрізок Святого Письма, і я дивуюся, яке велике чудо зробив Христос. Не видано було такого ні для людини і навіть по сьогоднішній день. Ви знаєте, очі – це дуже важливий орган. Це той орган, без якого ти, коли вдруг не бачиш і не видно, перестаєш будь-куди рухатись правильно, будь-що робити вірно, будь-куди повертати в правильному направленні, друзі. Очі дуже необхідні. І ви знаєте чудо, яке зробив тоді Христос.
Воно велике чудо. Ви знаєте, сьогодні лікарі, медицина, технології, вони б'ються над тим, щоб дати людині зріння, але я подивився, що деколи, ви знаєте, є набагато важчі речі, чим людині дати звичайні людські очі. Ви знаєте, хоч це дуже непросто. Це такий складний механізм, друзі, де стільки всяких речей в тому оці, така конструкція, бо, як написав Давід, ти дивно устроєн. Я думаю, що по сьогодні зі всіма технологіями, по сьогодні зі всім тим, що може дослідити людина, всі тонкості і красота цього органа, вони, можливо, не досліджені далеко людиною, але створені Богом. І коли вдруг цього не стає, а цей чоловік народився без очей. Ви знаєте, я думаю, ніколи не мав радості побачити ні сонце, ні місяць, ніколи не мав радості побачити те, що описували, можливо, йому інші. І ви знаєте, величезне чудо, величезне. І я думаю, що як не просто йому було погодитися на ці умови, які каже йому Господь. Він, написано, помазав йому очі бринням і каже, іди в ставок Сілоам і умийся, і будеш бачити. Я думаю, оце туди, Господі. Він же ж сліпий. Як він туди дойде? Як він дойде в ставок Сілоам, це кожного по дорозі треба питати. А ви знаєте, сліпому це просто. Він йде і питає, друзі, друз'я мої, браття, ізраїльтяни, я правильно йду. Якщо я неправильно, підскажіть, я буду поправляти. Ви знаєте, сліпому так легко почути. Він розуміє, в нього нема очей. Він сліпий, і тепер він мусить довіряти тим, хто бачать і хто мають очі, друзі. Йому так просто довіритись. Вони йому кажуть, слухай, тут правіше, ставок Сілоам правіше, там твоє ісцелення, він мусить довіряти, знаєте, тому що він сліпий, йому не треба говорити, що він сліпий. І я думаю, Ісусе, тобі набагато було простіше дати очі сліпому, який не бачить органом, очима як органом. Легше було дати. В нього нема сумнівів, ви знаєте, сліпому важко в цьому світі. Одного разу я їхав на служіння і бачив таку річ, що один сліпий з такою паличкою, знаєте, він так вистукує перед собою. Вона в нього замість очей. Він так навчився відчувати оці речі. Кожен бордюр, кожний камінчик він тако прощупує, щоб зробити слідуючий шаг. Йому не треба казати, слухай, приспіши. Він не може приспішити, він мусить паличкою все впереді вистукати.
Друзі, я поняв, що очі чоловічеські дати людині набагато простіше. Послухайте, в це легше повірити. Він, знаєте, коли сліпий сидів біля Єрихона, він кричав і не спинявся. Його пробували спинити, але він кричав і не спинявся, знаєте, він хотів, каже, сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус каже, покличте його. Він каже до нього, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Він каже, хочу бачити. Він не бачить, тому він хоче бачити. І ви знаєте, я дивлюся, що ось чоловік, який сліпонароджений, він довірився Ісусу. Пішов у те місце і отримав очі. І тепер він всіх бачить, бачить тата, бачить маму, бачить фарисеїв, бачить книжників, бачить Ізраїля, бачить сонце. Але я дивлюся, що є люди, які слухають його. І знаєте що? Не можуть побачити. Вони з людськими очима. Вони добре бачать, вони сонце бачать, вони місяць бачать, вони Ісуса бачать, вони бачать чоловіка здорового, який був сліпий від народження, а тепер видящий. Вони видящого бачать, але залишаються які, друзі? Залишаються сліпі. І я поняв таку річ, друзі, ну, мої Господі, тобі легше дати людські очі, легше людині в це повірити і прийняти, чим сьогодні дати тобі видящі очі серця, друзі. Як непросто сьогодні нам получити у Бога видящі очі серця. Я хочу поділитися одним свідетельством. Ви знаєте, в більшості, я працюю в лікарні, і нові технології не стоять на місці, вони йдуть вперед. Зараз уже не треба, можливо, робити такі травматичні доступи, щоб що-небудь зробити, а робиться під відеокамерами. Багато чого робиться. Це легше пацієнтам, слава Богу. І є такі технології, коли робляться на відстані. Дивишся в екран і робиш щось. І хворим легше. Одного разу ми прийшли на таке оперативне втручання. Це старший лікар, мій керівник, я і ще один. Ми стали готуватися до цієї операції, а медсестричка операційна питає, скільки це буде тривати ця операція. Ви знаєте, а старший лікар, який має її робити, каже, так посміхнувся, достатньо надмінно. І каже, звісно, не стільки, скільки робить отой.
Зверхньо так, впевнено. Вибачте, друзі, гордовито. Хороший чоловік. Багато що мене навчив. Багато що, абсолютно багато що. Але я вдруг послухав це, мені стало боляче і неприємно. Я вдруг почув це і думаю, ого, щось треба чекати. Стали ми робити цю операцію. Все підключили, апаратура, технології. А один апарат не робить. Ти як хочеш його в розетку включай. А він так необхідний, основний інструмент. Основний. І ви знаєте, я дивлюсь вздохи і ахи, і його, і наші. Вздохи і ахи, бо трудно, трудно, чуєте, друзі, трудно йти, не устройство. Починається нервозність. Переключи, постав, не так, по-другому, станьте тут. Очі. А я молюсь духом. І друг мій, брат віруючий, думаю, що теж. Так ми молимось внутрі. Я розумію, в чому причина. Знаєте, слава Ісусу, думаю, Господі, так би за собою завжди бачить. Я так пам'ятаю оце ріжуще чувство, коли надмінно, принизливо до когось ти виражаєш определені вещі, ти так дивишся зверхньо, хто ти там такий, от я зараз стану. І знаєте, так пройшло трохи часу, а я молюся, кажу, Господі, якщо Він мене спитає, то я скажу, дуже непросто, він старший, опитний, керівник, він поставлений там. Вчив багато мене. Не получається, понімаєте, в такому положенні не получається. Кажу, Ісусе, якщо він мене спитає, то я йому скажу. І вдруг він розвертається за хвильку, багато не треба, друзі, буквально за хвильку. Каже, Володя, що ти скажеш? Може, перейдемо на оцю велику травматичну, бо ж тут апарати не роблять. Я кажу, є одна в мене думка. Яка? Я кажу, оце пам'ятаєте, в нас операція починалась, так знаєте, знизу. Бо ти ж не можеш, це керівник, уважаємий, хороший. Скільки він приклав зусиль і терпіння, щоб тебе щось навчити. Я кажу, оце в мене є одна мисль така. Яка? Я кажу, ну от пам'ятаєте тоді, коли операція починалася. Ви так сказали, то недобре.
От добре було б забрати ці слова назад. Ох, як непросто. Ох, як непросто тому, можливо, хто думає, навіть коли сьогодні ти сам так попадаєш, дати задній ход і сказати, да дійсно, слухай, тут щось не так, може я неправильно щось сказав, чуєш, засумніватися, засумніватися в тому, що сьогодні ти бачиш правильно. Слухайте, друзі, я поняв, є тяжка робота в цьому світі показати людині, що вона не бачить. Друзі, дуже тяжола робота, це тяжче, чим носити бетон. Одного разу після одної розмови я просто всів в кресло і дивлюся, я просто як обм'як. Сили не стало. Чого? Робота тяжка. Робота тяжка. Це комусь пояснити, що ти не бачиш. Ви знаєте, я поняв, що чудо осліплення гораздо тяжелее, нежели чудо прозрения в глазах человеческих. Чуєте, чудо осліплення. Стати сліпим набагато важче, нежели стати зрячим в очах. Друзі, набагато важче поміняти свої думки, набагато важче сказати: Ісус, я не бачу, тому ці фарисеї і книжники стоять. Неужели і ми, каже, слепи, слепи, неужели і ми? Що за удивлення? А що так не може бути? Що ти неправильно понімаєш? Так не може бути, що ти неправильно йдеш. Так не може бути, ти так уверен. Що це, друзі? Як ви думаєте, ви дасте цьому оцінку? Неужели це таке удивлення? Це дух такий удивлення. Ні, ми видимо, ми бачимо, що ти нам розказуєш. Ви знаєте, він розвертається і каже, каже після паузи, е, я так не думаю. Що ти після цього скажеш? Молись, Володя, духом дальше, бо ти в бригаді. Я так не думаю. Що це значить? Ти просто не думаєш? Ні, я думаю по-іншому. Послухай, не думаю, звучить, означає думаю по-іншому. Ви знаєте, сьогодні буває, спілкуєшся з людьми, він каже, я не понімаю, але я чую дух возмущення, дух бунта. Що означає твоє не понімаю? Це означає, я понімаю по-другому, я по-другому понімаю правильно. Неужели я не понімав неправильно?
О, Ісус, дав би ти нам таку сліпоту, тоді б багато що може було б по-другому, друзі. Хочу зачитати місце Святого Письма, яке написано в книзі «Вихід». Мойсей і Аарон прийшли до фараона і сказали йому: так говорить Господь Бог євреїв, чи довго ти не смиришся передо мною? Відпусти народ мій, щоб він звершив мені служіння, а якщо ти не відпустиш народу мого, то ось завтра у цей самий час я наведу сарану на всю твою область, вона покриє лице землі так, що не можна буде бачити землі, і поїсть у вас усе, що залишилось на землі, що уціліло від граду, об'їдять також усі дерева, що ростуть у вас на полі, і наповнять доми твої, доми всіх рабів твоїх, доми всіх єгиптян, чого не бачили батьки твої і батьки батьків твоїх з дня, як живуть на землі навіть до цього дня. Мойсей обернувся і вийшов від фараона. Тоді раби фараонові сказали: чи довго він буде мучити нас? Відпусти цих людей, нехай вони звершать служіння Господу, Богу своєму. Невже ж ти не бачиш, що Єгипет гине? Друзі, дуже непросте слово. Невже ти не бачиш? Це слуги Його, це поддані Його, князі Його. Ті, які дивляться, що в них потеря за потерею. Ті, які дивляться, що в них утрата за утратою. Це вже не перше чудо, яке показує Мойсей, потеря за потерею, а я далі продовжую думати, що я понімаю правильно. Розрушення і пагуба написано на дорогах їхніх, а дороги миру вони не знають, друзі. Почуйте, якщо сьогодні в твоєму житті ти бачиш определенні розрушення, неустройство, побої і потері, послухай, маєш побачити одну річ. Єгипет гине. Неужели, каже, ти не видиш? Неужели, каже, не бачиш, що Єгипет гине? Але він бачить по-другому, друзі. Я знаю, що це слово непросте. Але я сьогодні хочу, щоб ми почули його, друзі. Бог благословіння хоче дати тобі. Ну не раніше послухай, доки ти станеш сліпим. Я дивлюся, ось Ахав, три з половиною роки, по-моєму, чи три роки, нема дощу в Ізраїлі. Вже висохла вся трава, уже, уже Ізраїль гине, послухай, уже немає питання. Уже, вибачте, худоба одні ребра торчать, а багато що прийшлося просто поховати, бо і здохло.
І Ілія йде йому навстрічу. Він каже, ти ли тут, що смущаєш Ізраїля? Він так понімає. Він каже, ні, послухай, не я, а ти і дом батька твого. Ви відкинулись поступати, як вчив Господь. Ви відкинулись поступати так, як написав він. Знаєте, я дивився і думав три роки, а він по-своєму понімає. По-своєму понімає і далі продовжує прирікатися із пророком Божим. Він каже, це ти причина наших пагуб, ти, я так бачу, як не просто обернути це бачення до себе і подивитися, і побачити, що не він, не пророк, це ти мені так сказав, це так сталося. Ні, послухай ти і дім батька твого. Друзі, видіння мені одне було, я його не розумів. Я не нуждався, але позвонила мені і сказали про мене видіння, яке людина пережила в молитві. І каже, бачу, що ти стоїш на колінах, на колінах, так уточнила, на колінах, і молишся. І перед тобою столик, а на столику пов'язка, біла, як хмара. І ти взяв і її зав'язав собі на очі. Я щось думав, думав, а тепер до мене дійшло. А ти, Володя, не хочеш стати невидящим. Не хочеш стати таким, як не понімаєш. Не хочеш стати. Це тобі таке предложення від Ісуса. Стань невидящим, щоб тобі стати видящим. Він каже, коли ви кажете, що бачите, то ваше мишлення, гріх ваш, він залишається при тобі. Послухай, дальше буде пагуба, стань невидящим, очі видящим не дають, откровення видящим не дають, познання про Христа видящим не дають. Його дають, знаєте кому? Невидящим. Невидящим, ті, хто не бачать. І вона каже, я бачу, що ти взяв цю пов'язку і собі на очі нав'язав. Стань невидящим. Ви знаєте, Ісус прийшов для того, щоб сьогодні ти не керувався своїми поніманнями, ти не керувався своїм мишленням. Неужели не бачиш розрушення? Неужели не бачиш пораження? Неужели не бачиш неустройство? Ви знаєте, я дивлюся, одні люди в посланні Якова кажуть, поїдемо туди, будемо там жити, будемо заробляти.
А він каже, ти, що не знаєш, яке життя твоє, як не знаєш? Я бачу, я знаю, багато хто поїхав, уже доми построїли, уже машини покупляли, уже устройство в житті, я бачу. А він каже, послухай, ти не бачиш, ти не бачиш, і доки ти не узрієш, що ти не понімаєш, доки ти не узрієш, що ти не бачиш, зрєніє датись не може, друзья. Познання датись не може, откровення датись не може, доки ти бачиш. Він каже, неужели і ми сліпи? Та що ти розказуєш? Ви знаєте, скільки такого є, і воно не зразу видно, а потім тільки доносяться слухи, неустройство, біда, потері, розрушення. Знаєш на що? Щоб ти оцінив одну річ. Ти не бачиш. Бог хоче бачити, дати тобі сьогодні зрення, хоче дати тобі откровення. Я дивлюся Седекія, один останній цар перед тяжким полоном, вавилонським пленом. Призиває пророка Єремію, і той каже, слухай, тобі треба здатися в полон. Єрусалим знаходиться в окруженні. Тоді збережеш себе, збережеш дом свій, збережеш життя своє, збережеш дружин своїх, дітей своїх збережеш. Друзі, як шкода, але він бачить по-іншому. Він бачить по-другому, друзі. Ви знаєте, ще довго ми пробували рішити питання з основним інструментом. Бог зглянувся і дав определенну помощь. Але скільки треба було претерпіти, думати, молитись, розуміти. Господи, поможи. Зрение, друзья, як його не просто сьогодні получити. Як болезненно буває, коли Господь касається до твого власного понімання. Ви знаєте, Він навіть до учнів прийшов і каже, о, ви жестоковийні і несмислимі. Як несмислимі? Ми так понімаємо, щоб повірити всьому, про що говорить Писання, і почав їм виясняти. Зрение хоче дати. І дав їм, написано, ум к розуменню Писання. Послухайте, не раніше, доки усвідомили, що вони не розуміють. Не раніше, доки не стали Сліпими, доки не зробили висновки про себе, про те, що неправильно розуміли, про те, що неправильно сприймали Ісуса, про те, що неправильно думали про царство, яке має бути в Ізраїлі, але це царство неба. І тому Він до цього не міг їм дати, доки не сказали ми сліпи, доки не сказали, що не розуміють, друзі. Я сьогодні думаю, що ми хочемо, щоб Бог благословляв нас, відкривав познання неба і давав тобі сьогодні дари, давав откровення, давав відіння, щоб нам сьогодні дойти до неба. Не раніше, послухай, вчепи собі сьогодні таку пов'язку, коли ти не бачиш, видящі в нього не получають. Але дивися, якщо розрушення в тебе, якщо біда, ви знаєте, ще одне місце Святого Письма. Сповіщено було цареві Єрусалимському, що народ утік. І навернулося серце фараона і рабів його проти народу цього, і вони сказали, що це ми зробили? Навіщо відпустили ізраїльтян, щоб вони не працювали на нас? Запрягай колісницю свою, і народ свій узяв із собою. І взяв шістсот колісниць добірних, і всі колісниці єгипетські, і начальників над усіма ними. Нічого не зрозумів, друзі, а остався жестоковийний. Остався як той, який бачить, який понімає. Десять чуд, знамен величних, про які сьогодні проповідується і ще буде проповідуватись, скільки Господь дасть. Але в фараона своє бачення. Своє бачення, і народ гине, Єгипет війшов в упадок, і шістсот колесниць запряжених, і тих, кого він взяв, усі полягли в Червоному морі. Прозріння, вибачте, лжепрозріння наступило. Що це ми зробили? Поворот назад до свого бачення. Поворот назад до того, як понімає. Поворот назад до плотського кожного разу, коли таке бачення, коли знов починається прозріння чоловічеське, але не за Божим Словом, не за Його Духом, друзі. Потонув і фараон, і всі колісниці, а Ізраїль залишився цілий. Чи хотів Господь так? Він знав, що так буде. Бо скрізь написано, що ожесточив серце фараона. Ні, друзі, фараон ожесточив своє понімання, своє видіння, своє, чуєте, залишив при собі, а божеське подвинув. Тому я сьогодні хочу, щоб ми, друзі, Помолилися. Якщо сьогодні в тебе є неустройство, якщо сьогодні ти бачиш пагубу, якщо ти бачиш определенні потері, продовжуєш триматися свого, візьми собі пов'язку таку у Господа, як невидящий. І тоді ти будеш видящий, тоді появиться понімання, тоді появиться откровення. Молимось до Ісуса.